У кінотеатрах нашої країни розпочався показ документального фільму, який називається «Антарктида» українського тревел-блогера Антона Птушкіна. Документальна стрічка присвячена життю та роботі учасників 30-ї української антарктичної експедиції на станції «Академік Вернадський». І зараз детальніше будемо говорити із керівником 29-ї української антарктичної експедиції і героєм фільму Юрій Отруба до нас доєднується. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу. Раді бачити.
Вітаємо.
Вітання, доброго ранку, Україна.
Доброго ранку, пане Юрію. Я розумію, що, знаєте, як кажуть, перед показом кіно спойлерів не треба, але я думаю, що ви якимись моментами з нами поділитеся. Вже цікаво піти подивитися цю стрічку насправді. Хочеться і познайомитися з вами ближче, як з героєм цього фільму. Скільки разів ви вже були в Антарктиді і наскільки підготовленим має бути організм, як ви до цього готувалися, наскільки це складно?
Ну, загалом це моя була восьма зимівля, і тому це дуже багато. Настільки підготовлений організм, ну, взагалі, організм повинен бути підготовлений як фізично, так і психологічно, тому що фізично, ми всі розуміємо, фізично мається на увазі здоровий організм, да, здорова людина повинна туди їхати, здорова команда, тому що ми там приблизно, ну, зимуємо 12 місяців, і з цих 12 місяців 8 місяців ми перебуваємо в повній ізоляції, хоч і з нами є лікар, але ми всі розуміємо, що якщо що станеться, загострення якихось хронічних хвороб, да, то там дуже важко це буде допомогти. Ну і, звісно, людина повинна бути психологічно стійкою, тому що все-таки ти в ізоляції 12 місяців в замкнутому колективі, да, і, ну, ти повинен бути психологічно стійкий, тому що можна буде зірватися, все-таки там не такі умови. Да. Так що, ну і звісно, для того, щоб поїхати, людина повинна наважитись подати заявку на відбір на конкурсі, да, це теж один із таких психологічних моментів. Да.
Скільки часу тривали зйомки, от орієнтовно, скільки часу там перебував Антон Птушкін із оператором, ми так розуміємо? Ось, розкажіть, будь ласка, і як вони взагалі от акліматизувалися в Антарктиді, тому що, розуміємо, ви вже сказали, що ви восьмий раз були, ось вони вперше, як і було?
Ну, загалом зйомки тривали дуже напружено, тому що Антон Птушкін, він приїхав сам,
Угу.
він був без оператора, тобто він проводив свої зйомки сам.
Ясно.
Все тривало протягом 7 днів, тобто він приїхав в такий напружений час, коли відбувається перезмінка, тобто на станції є попередня команда, є команда, яка приїхала міняти, потім є сезонний загін, тобто на станції було дуже багато людей, плюс в цей період потрібно вивантажити пальне, харчі, багато товару на станцію, да, плюс потрібно було вгадати, чи буде погода, чи не буде погода. Загалом графік був настільки дуже напружений, що нам навіть доводилося в певні моменти, навіть в темноті, вночі перевантажувати там і пальне, і возити продовольчі і харчі. Тому ну, графік дуже був напружений, і зйомки були напружені, плюс у нас в певний період були непогоди. І, скажімо так, загалом зайдемо про фільм, да, фільм видався дуже вдалим, да, і якщо ми говоримо про погоду, він трішки є таким сірим пасмурним, тому що, наприклад, в цей період в нас були або вітри, або сніг, тобто надзвичайно пасмурна погода.
Ну, ви, напевно, бачили там плюс-мінус різну погоду, а ми от ні, і, в принципі, трейлер виглядає вже дуже-дуже цікаво. Можемо ще додати, що у межах цієї прем'єри буде тривати збір для бойових пінгвінів, полярників, які нині воюють у лавах Збройних сил України, боронять Україну. Тому можете, якщо коротко сказати, яку суму плануєте зібрати, чи там немає ліміту?
Загалом ліміт поставили 1 мільйон гривень, да, але ми всі розуміємо, що потреби вони ростуть і ростуть з кожним днем, і ціни вони ростуть. Да. Загалом в нас близько 30 бойових пінгвінів, скажімо так, служать в лавах Збройних сил України, да, і в них є потреба на дрони і на інші комплектуючі, да. І, скажімо так, ми хотіли би зібрати на ці от потреби і їм як максимально допомогти. При цих зборах у нас будуть розігруватися певні сувеніри, да, це як антарктичні сувеніри, тобто це шеврони, наліпки. Ну і також попередньо, скажімо так, розповім, да, у нас навіть вже певна сума зібралася, тому що під час, скажімо так, прем'єрного показу, да, бо до прем'єрного, да, розігрався унікальний лот, це яйце пінгвіна, да, і його було куплено за 500 000 гривень. Тому ось так ми думаємо, що зберемо цю суму. Якщо ця сума буде ще більшою, тобто більше мільйона, да, то, скажімо так, ми, можливо, закриємо ще й інші потреби, які потребують наші бойові пінгвіни.
Частину пінгвіна, частину Антарктиди привезла, так?
Юрію, дякуємо вам. Я тепер турбуюся за це яйце і за пінгвіна. Там це справжнє яйце пінгвіна?
Скажімо так, це справжнє яйце пінгвіна, але це яйце, яке було вже, скажімо так, бовтком, да, тобто це яйце пінгвіна, з якого вже б нічого не вилупилося,
Ясно.
Добре, тоді я спокійна.
тобто воно б не було запліднене.
Дякую за це уточнення.
Ти хотіла перекупити, зрозуміло.
Ні, я хвилююся за пінгвінчика. От, дякую вам дуже. Будемо дивитися і йти на фільм. Дуже цікаво. Дякуємо, що долучилися.